Екс-голова районної військової адміністрації на Сумщині, скориставшись владою та воєнним станом, незаконно вилучив більше сімнадцяти тисяч літрів дизельного палива на п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень.
За даними слідства, голова районної військової адміністрації під час воєнного стану другого березня дві тисячі двадцять другого року, не маючи жодних належних правових підстав у вигляді рішення військового командування, а також взагалі не будучи суб'єктом уповноваженим на прийняття рішень, наказав начальнику виробничого підрозділу місцевої дирекції залізничних перевезень передати йому наявне дизельне паливо, нібито для забезпечення оборони та гуманітарних потреб. У такий спосіб, без будь-якого документального оформлення та складання акту про примусове вилучення майна, посадовець незаконно вилучив сімнадцять тисяч триста літрів дизельного пального, вартість якого склала п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Після цього для перевезення пального обвинувачений скористався приватним бензовозом, який перевіз вилучене дизельне пально на приватну автозаправну станцію.
За інформацією кореспондентів Т Р К «ВІДІКОН», мова йде про колишнього голову Конотопської районної державної адміністрації Олександра Бобровицького. На даний час чоловік вже звільнений з посади.
За вказаний злочин посадовцю загрожує покарання, е, у виді позбавлення волі на строк до шести років з позбавленням права обіймати посади та займатися певною діяльністю на строк до трьох років зі штрафом від п'ятисот до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
За клопотанням слідчого та прокурора на нерухоме майно обвинуваченого вартістю п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень накладено арешт. Наразі справа передана до суду.